Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починаю це відео зі смачного, а саме з приготування торта для мого сина. 30 липня в нього був 7-й день народження і, знаєте, в нас вже така традиція, що до дня народження своїх діток я печу торти. Такі три обов'язкові торти на рік у мене є. Я маю ідеальний рецепт бісквіту для тортика та крему вершкового, і найчастіше саме такі тортики я печу до дня народження. Вони дуже легкі, підходять діткам. Я знаю, що тут немає якихось інгредієнтів, які не будуть споживати мої діти, тому частіше за все я саме цей тортик печу. І поділюся з вами рецептом бісквіту. У мене форма 24 сантиметри. І я беру на одне яйце 30 грам цукру, 26 грамів борошна та 6 грамів кукурудзяного крохмалю. А якщо шоколадний хочете бісквіт, то на кожне яйце 16 грам борошна плюс 10 грам какао і 6 грамів кукурудзяного крохмалю та 30 грамів цукру. Я ще все залишу в описі під цим відео. Ну і, як ви розумієте, на кожне яйце збільшуйте пропорції. Я брала перший раз заміс робила на 6 яєць, а потім доготовлювала другий бісквіт на 4 яйця, відповідно, все в рази більше, стільки, скільки яєць. Яйця я брала з холодильника, можна брати кімнатної температури, це вже значення немає. І обов'язково, щоб був кукурудзяний крохмаль. Перш за все потрібно збити яйця з цукром, а вже коли буде така густа пишна маса, потрібно додавати борошно, змішане з кукурудзяним крохмалем. Тут дуже важливо гарно вимішати борошно, щоб не було борошна всередині. Тому так ретельно перемішувати, в той же час не потрібно занадто довго мішати, аби бісквіт не впав. Ну, я думаю, що тут, так, знаєте, варто в кілька етапів борошно замішувати і брати силіконову лопатку і ось так зверху донизу перемішувати. Далі я застилаю в свою форму пергаментом на дно і все, більш нічого я не змащую. Заливаю тісто і випікаю в духовці на режимі верх та низ нагрів, без обдуву, без конвекції, десь приблизно 25 хвилин. А ще дуже важливий момент, потрібно дати охолонути бісквіту прямо в духовці. Коли вже температура знизиться і бісквіт стане плюс-мінус кімнатної температури, можливо, там 35 градусів, скажімо, його потрібно замотати в плівку харчову і відправити, наскільки там у вас є часу, можливості, до холодильника. Якщо ви зразу маєте готовий крем, то, звичайно, це робити не потрібно, щоб він не обвітрився. Я відправляла, тому що хотіла ще спекти другу порцію бісквіту.
А для крему я використовую сир маскарпоне, вершки 33% та цукрову пудру. Спочатку збиваю міксером на великих обертах дуже холодні вершки, і потім, коли вершки зіб'ються, це буквально там 3 хвилини, на відміну від, до прикладу, яєць, які довго дійсно потрібно збивати до піків. Отже, додаємо потім до вершків сир маскарпоне та цукрову пудру. Саме цукрову пудру, щоб уже не було грудочок, щоб нічого не заважало в нашому соусі. І дуже важливий момент, щоб вершки були охолоджені. Я вже не показувала, як я збирала торт, ще я змащувала кожен бісквітик молоком, як пропиткою, і перший шар кожного коржика я змащувала, у мене був джем полуничний, який я готувала сама. І ось такий торт у мене врешті вийшов, дуже великий, мабуть, кілограма 2,5 це точно, можливо, навіть більше. А так я прикрасила нашу <laughs> власну кімнату до дня народження сина. Робила це з чоловіком ввечері, йому дуже сподобалося, емоції були неймовірні. І також його хрещена надіслала ще один тортик, тому з самого ранку він вирішив саме з'їсти його, бо це ж улюблений Майнкрафт, як без нього. А мій вже тортик пішов на пригощання гостей.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Мирончик, з днем народження тебе. Загадуй бажання. Ура!
І увечері до нас прийшли його друзі, однокласники, і ми замовили аніматора і святкували вдома, бо погода була не дуже, було дуже вітряно і дощова була погода, тому з вулиці перенесли до квартири, чому я не дуже була рада, але загалом пройшло все добре. Діти класно провели час після того, як аніматор відпрацював ще, мабуть, години 2,5 грали в хованки, просто танцювали, дуркували. Ну, знаєте, я так згадала своє дитинство, коли це безлімітні розваги були. Загалом час проведений був дуже класно, і я зрозуміла, що дітям, власне, і аніматор не так потрібен, як просто час разом. Можна було включити їм так само музику, і я думаю, вони б кайфували не менше.
Ну, а потім ми з сином, уже отримавши подарунки, почали їх розглядати, і навіть наймолодшому дісталася розфарбовка така багаторазова, чим Орестик зараз і займається, а саме розмальовує її. На обід готувала пюрешечку і тушкувала яловичину. Дуже полюбляю саме таке поєднання. А головне, що діти з'їдають все до останньої крапельки, особливо якщо м'яско з підливкою. Це дуже смачно, тому нагадую вам як ідею стушкувати м'яско.
Друзі, зараз вам дещо покажу. <laughs> Треш-контент. Було свято, і ми приклеювали такі блискітки, шторку блискітки до стіни. І сьогодні я їх знімала. Так, ви правильно здогадалися, я зняла прямо зі стіною. Це, друзі, воно було на типу клеєвій основі. Гляньте, воно зняло прямо з фарбою і трішечки шпаклівки. Якщо чесно, я в шоці, я дуже засмучена. Тепер треба робити дрібний ремонт, чого я дуже не хочу, але доведеться. І тут ще чоловік має зламаний стіл, цьому столу. Ми ще жили у його батьків, у чоловікових батьків, і вже тоді купили той столик, там дуже маленький був балкон лоджія, і він там працював за цим столом. Він абсолютно не тримає, кожен раз, як він сідає, тут ось ця полиця йому на ноги падає. Тому прийшов час його замінити, бо якби це робоче місце, важлива річ. І цією кришкою він роздовбав ось тут, бачите, так, фарбу, ну і там теж покоцав. Словом, така дуже неприємна річ. Я дуже не люблю, коли ось це покоцані стіни фарбовані, але я дуже хотіла фарбовані стіни, бо до цього у нас завжди були зі шпалерами. І мені майстер говорив, що перші півроку ви побачите, <laughs> що це таке собі задоволення, треба буде підфарбовувати постійно. І якби я погодилася, він пропонував робити декоративну штукатурку, але я хотіла гладкі стіни. І маємо, що маємо. Будемо, ну я буду вже сама цю дрібницю підробляти, розведу таку шпаклівочку і замалюю, у мене фарба ще лишилася. І вже десь тут діти, щойно побачила, ось тут, бачите, олівцями помалювали, треба все це постирати. Тому зараз мені треба сісти, подивитися, де якісь є столи недорогі. І я ще подумаю, можливо, в іншу сторону його поставимо.
Ну, а потім мене чекали звичайні мамські будні, будні домогосподині. Інколи навіть нема що показувати, бо все так стандартно і не цікаво, мабуть, але Ділюсь таким спогляданням, як воно є. Знаєте, ну, я дійсно не роблю нічого задля відео, і якщо я щось купую, то це дійсно я готуюся до наступного сезону. Нещодавно, до речі, ще підкупила дещо до школи дітям. Якщо у нас щось відбувається, то це тільки тому, що воно відбувається в житті, а отак для контенту я нічого не роблю. Тому <laughs> зараз у мене етап скукотінь, як то кажуть. Обрізаю цвітоноси на орхідеях, деякі вже потрібно було раніше відрізати, а дещо вже відсохло. І дуже зраділа, що в цієї орхідеї, яка цвіте, нарешті з'явився новенький листочок. У минулих відео я вам розказувала, що я дуже переживаю, аби вона не віддала всі ці сили квітуванню, і нарешті вона пустила новий листочок. Зараз займаюсь поливом, поливаю я методом заливання, вони в мене так звикли. І сподіваюся, що трішки вони відновляться. Багато орхідей зараз нові листочки пускає, але помітила, що через північну сторону вони якби меншого розміру виростають, бо є такі вже листочки, які ніби доросли до межі і наступні пішли, але ще маленькі. Або вже маленькі. Мабуть, це через недостачу освітлення. Але я думаю, вони й до цих умов звикнуть, просто потрібно трішечки їм часу. Зараз буду готувати обід, і сьогодні я розморозила курячий фарш та свинину, і хочу зі свинини зробити також фарш і замісити котлети. До фаршу я завжди додаю дуже багато цибулі. Ну, не, може і не зовсім багато, але, як мені здається, так відчутно. І сьогодні в мене не було яйця, тому як склеючу речовину додам сир, натерла його на дрібну терку, ну і гарненько відіб'ю фарш, так воно теж буде нормально триматися. Хоча, в принципі, мабуть, воно б і так нормально трималося, це, знаєте, вже така моя уява спрацьовує. Перебила гарно фарш, зразу збиваю з цибулею і буду додавати улюблені спеції. Зі спеціями, як завжди, в мене що бачу, то й додаю. Дуже полюбляю, так, знаєте, експериментувати. В принципі, ніколи не було такого, що я щось додала несмачне. Ну, звичайно, у мене в арсеналі ті спеції, які я люблю. Наприклад, я ніколи не додаю тмин, бо я його не люблю, тому <laughs> і щось несмачне з ним приготувати я не зможу. Хоча у хлібі я люблю тмин. Ось такі <laughs> вподобання в мене. Також колись я дуже часто додавала висівки і навіть насіння льону до котлети, особливо якщо їх запікала. Це дуже смачно і корисно. Ну, сьогодні в мене такі дуже прості котлетки будуть: фарш, цибулька і сир.
Замісила першу порцію і саме ці котлетки зараз обсмажу, а усі наступні підуть в заморозку, бо зараз не хочу все смажити, краще свіженьке дістати, як напівфабрикат, і приготувати до обіду свіже, щоб уже не було залишків. В принципі, можна було б зразу і все приготувати, але, чесно кажучи, просто не мало наміру. Тому відправила на сковорідку першу порцію і доготую те, що піде в заморозку. Котлети найчастіше я роблю круглі, але сьогодні вирішила зробити такі продовгуваті і роблю такого величенького розміру. Ну, м'яско, по-перше, трішки засмажується, стає менше по об'єму ця котлетка. Ну, а по-друге, знаєте, щоб по одній штучці дати всім і всі, як то кажуть, наїлися. Тому, можливо, для когось це велике, для нас більш-менш такі на одну людину нормальні.
До речі, смажу я на сковорідці, яку купила в магазині «Копійочка», дуже нею задоволена, класна сковорідка і тут ще зйомна ручка. Котлетки вийшли такі рум'яні, гарні, і до них я буду готувати просто такі, як то кажуть, з усього, що є в холодильнику салатик. Тут і авокадо, і перець червоний, перець зелений, огірок, помідор, також оливки і маринована цибулька. А в кінці до всього я ще додам власне, сичужний сир у мене по типу адигейського. Дуже люблю такий салатик, заправляю все улюбленими спеціями і олією.
До речі, я завжди додавала свіжу цибулю синю до салатів, а це нещодавно я маринувала в таку, ну скільки тут, пів літра баночка, повністю сюди накришила цибульки, додала 1 чайну ложку без гірки солі і 1 чайну ложку з гіркою цукру, а також десь 3 чверті я залила гарячою водою, кипятком, і все решта це оцет. І дуже класна цибулька вийшла. Я не знаю, чи такий <laughs> рецепт десь існує, але мені смачна вона і не пекуча, така класна на смак, хрумка. І навіть діти їли, а що найдивовижніше, це наймолодший їв. Не знаю, наскільки йому багато можна, але він прямо так <laughs> багатенько з'їв. І поки ми всі чекаємо на обід, досипаю крупи, які закінчилися в моїх контейнерах, і, як то кажуть, ще виконала якісь домашні справи, чому я дуже рада, іноді цьому не дуже є часу, тому коли встигаю, тоді й встигаю. Ну, а зараз швиденько хочу зробити прибирання у санвузлі. Тут я не буду зараз дуже багато мити, просто помию унітаз та раковину, продезінфікую все доместосом, тому що ми тут найчастіше миємо руки з вулиці. І в цій кімнаті стоїть дуже багато всього, тут дещо потрібно батькам відвести, як це відро. Також тут підставки, різноманітні гаджети для туалету, щоб діти звикали ходити. Ну і стоїть старий пилосос, я ним рідко коли користуюся, бо він для мене важкий. Хочу його продати, але все ніяк ніхто не хоче купити. Ось, і, власне, нічого такого тут, окрім як помити раковину і унітаз, не буду робити. Чому доместосом мию, щоб трішечки продезінфікувати раковину теж, бо все ж таки з вулиці найбільше мікробів приносимо і потрібно час від часу проходитись тут доместосом.
Нещодавно вам розповідала, що випробовувала кисневий відбілювач, і ви бачили результат, що він такий непоганий. І взяла в магазині «Копієчка» пробник чи як це, така от версія 200 грамів, ось такий от плямовивідник. І був у мене казус з сином, ми попробували, на жаль, він дуже не справився. <laughs> Не знаю, як його буду використовувати, взагалі не вивів плями. Ось. Тому, ще є для кольорових, як ви бачите, і я використовувала для блакитних шортиків, і в мене ще й колір пішов трохи, тому я не задоволена, ось цей все-таки кращий. Навела також тут порядок, сьогодні помили все на столі, сину подарували дуже багато різних конструкторів, він полюбляє Майнкрафт, і він з них тут будує різні собі такі фігури і по інструкції, і те, що сам придумує, і також йому гроші ми подарували, він збирав собі і нарешті такий план його здійсниться, він собі запланував купити планшет, тому найближчим часом підемо. Дуже мені подобається, коли тут пусто, але так рідко буває, бо все-таки діти тут і граються, і пишуть щось, але загалом чистоту навела. І квітують у мене тут орхідеї. Ось такі красунчики. А ще помила сьогодні заміокулькаси під душем. Роблю їм часом таку процедурку, і тепер їм теж краще.
Дякую за увагу! Зустрінемось у новому відео зовсім скоро.